Вітаю всіх. Вирішив я показати вам голубенят. Це другий плод, це моя найкраща голубонька, кримачка і з кримаком. Чому їх, чому вони цікаві для мене? То, ну, то що вона, скажімо так, я від них чекаю політів, то звичайно, але вони були голі-голі. Знаєте, я думаю, то я знаю голі маленькі, вони голі, ці молочні такі голі. А тут щось незрозуміло навіть, що за масть, я навіть не розумію. Я і зараз дивлюсь на них. Зараз я на світло, мабуть, його винесу. І покажу вам. Дивіться, яка масть. Знаєте, якось щось. Ну, та, мабуть, він молочний буде. Якийсь так кримак чи щось таке. А інший. Зараз я їх кину в гніздо, то їх витягну просто, щоб показати вам. А інший, інший. Ну, інший начебто такий, типу, то лі, ну, звичайний, скажімо, кримак. А чого він голий, я не знаю. То він чомусь без пір'я був. Вони оба були голі. Я думаю, що ж це за буде масть, що два голих. Ну, коротше, такі цікаві. Зараз покажу, хто трохи постарше. Ну, ось ще який красунчик один. Теж лускатий, сірий. Правда, у нього є підхвісник, там три піріночки. Батько у нього сизий того року, а мати така сіра, така з рижиною вона, дев'яносто п'ята. Ось його батько сидить. Батько сизий, на яйцях сидить вже на другому плоді. А де у них такий один голубеньонок. Це такий. Це, це той, той голубеньонок, коли він був маленький, йому там було тиждень десь. І він, ось з цього гнізда я колись розповідав, він впав. Він впав, і його одногніздка впав. Ну там хто билися, молоді залізли, билися і повипадали, от, отак от на підлогу попадали. І я пішов вже їх викидати, одного взяв, іншого взяв, типа викинути вже. Коли дивлюсь, от цього щось там він начебто такий дзьобік відкрив трохи. І я думаю, ну ладно, спробую. А це холодрига була. Я його відігрів, на батарейку кинув, він відігрівся і не покалічився, нічого. Коротше, він живий. Той, той вже все загинув, а цей живий.
Так, ну тут всі ще маленькі, тут ще нічого показувати. Всі сидять на гніздах, всі, і на голубенятах майже всі сидять. От тут вчора вилупились, тут там, там дня е, три, може, тому, тут теж десь так. Потім тут пришиблений теж, у них маленький, у них десь одного віку у всіх голубенята, десь плюс-мінус там якийсь день-два, а так одного віку. Цей теж, ця голубка, голубка сорок сім, там два голубеньонка, у них трохи більше голубенята. А тут теж кілька днів одне голубеня, одне чомусь не вилупилось. Бовтюх був, яєчко, біла. Біла голуба. Але одне голубеня в них є, сидить. Так, пішли в іншого, в інший голубник пішли. Вон гуляють голуби, гуляють. Хочу вам дещо показати. О, сам п'єш. Молодець, а я тут. Зараз ми підемо в той голубник, в той маточник, але спочатку я хочу показати вам два голубеньонка, котрих я сам годую. Я взагалі не вітаю таке. Але така у мене була історія, що ось цей голубеньонок, бачите, сірий, лускатенький. Його годував батько, а оцей, оцей голубеньонок, його, він захолонув. Я дивлюсь, що він вже доходить, думаю, на ніч візьму його до батареї, коротше, тоді ще маленьким. Ну, коротше, так його відігрів, що перестав, а молода пара, і вони його кинули, перестали годувати. А він сивий такий, три на одна, рябогорлий, ну таких, яких я хочу. Думаю, ну ладно, покормлю одного. Коротше, погодував, погодував його якийсь час, потім, думаю, підкину до цього. Ну, так більш-менш, о, та, той вже такий в пір'ях був, вже дорослий, бігав вже якби по гнізду. І я підкидаю, і що ви думаєте, батько кидає, перестав годувати. Навіть цього перестав годувати. Ну і я думаю, раз сам винен, тепер я їх сам годую. Вони вже тут вон живуть, я їх тут переселив, годую. Ось така історія, що двох годую сам. Але я не вітаю всі ці годування, але іноді все-таки, бачите, така ситуація так склалась, що, що я взявся за цю справу. Зараз у мене є час на це ще добре. Якби, ну, маю на увазі, що я часто вдома і працюю вдома, мало їжджу зараз.
Так, ну що тут? Що можна тут цікавого показати? Інь-янь у мене тут є. Що я маю на увазі? Бачите, два. Парочка таких чорненьких. Ну, вони не смоляні, але вони чорненькі. І тут пара білих. І вони так ото злітають тут. Удвох злітають, у чотирьох навіть. Тих же ж двоє злітають, і цих двоє злітають. Бачите, біленькі вже. Коли я показував е, цей репортаж, доки маленькі, вони в гніздах ще сиділи. А вони вже он такі. Вони вже ще на вулицю не виходили, але вже вольєри вже так от залітають, ну тобто літають тут нормально. Я думаю, що завтра, післязавтра вони вже вийдуть. Вийдуть на прогулянку. Батько їх годує ще. Батько їх годує. Так, оце щось уже начебто теж повинен, але батько його добре годує, він щось поки не виходить. Коли я показував молодь, вони маленькі оці були, чорненькі. Ось, ось батько сорок п'ятий. Ігор Миколаївич, у вас мисник, батьки його були, оцього сорок п'ятого. Ну, нема, бурий той, що немає вже бурого, сіра голубка. Одна всередині, тридцять сьома, що у вас зараз кримаком спарована. Оце, оце синок її. Ну, а це вже онуки пішли. Так, ну білі, білі тут мене показував. Що я хотів показати? Що хотів показати, це голуб, голубів, яких я казав, що в мене нема, не було раніше. Ну, цей кримачок, це такий, якби, скажімо так, нічого начебто дивного. Хоча, бачите, мати така на рижу масть, батько чорний, дві на одну. Я, звичайно, хотів би більш чорних отримати з цієї пари, але перший плод отакий от кримачок. Іди. Он батько його чорний. Що я хотів показати? Он, он я хотів показати. У мене отаких ніколи не було. Дивіться, які рябі. Рябі-рябі. Ух. Білий літає. От вони вже, вони вже літають, же ж, борзі вже. По гніздах шниряють, то туди сядуть, то на, на е, чуже гніздо приземляться, і ото їх тут зараз туркають хто не хто. Так, ну дивіться, що я, що я хотів вам показати. Це парочка рябих. Ох, красавці. Це ігла мати Стаса Петровича сіра. три дві. А батько сірий білохвостий. І ось, ну, батько ж немає, я розповідав ще. В попередньому репортажі розповідав. Я ж їх підклав до іншої пари. І бачите, які? Рябі-рябі прям. Ух, у мене не було ніколи таких рябих. Ні, у мене одна зараз є, але вона трохи інша. Іменно рябота інша. А це прям такі, бачите, які Красота. Клас. Мені подобається. Хоч і не моя масть, ну не притаманна мені, скажімо так. Моя не моя, то таке, але не притаманна мені ця масть. Але мені подобається, такий радує око. І подивлюсь, звичайно, ми будемо вас перевіряти в першу чергу в небі. Але зараз ми насолоджуємось тим, що у нас є. Цікаво, цікаво. Оці, за цих голубенят я казав, що в мене таких не було. Так, що тут? Ну тут, тут більше ще на яйцях сидять. Нарешті оцей з ряб'ю сизий, нарешті голуби, голубенята вилупились. Бо він зараза останнім разом кинули вони яйця, погано сиділи щось. Вже прокльовиші пішли. І вони кинули. А зараз отакі голубенята, воно вони ще сидять на них. Так, це батько сидить на яйцях сорок сьомий. Це хто? А, це одесит. Одесит, він такий. Е, пропав у них голубеняток, був сизий, пропав. Оця голубка щось теж одне яйце тільки знесла, а друге не знесла. Буває таке, бачите. Сидить. Так, от з-під цієї пари я чекав, чекав, то я хоч подивлюсь, що там у них хвості, бо я вам казав, що, по-моєму, да, бачите, нічого, не білохвості, на жаль. Рябохвості, рябохвості, ну нічого. Сизі рябохвості вон. Я так чекав з-під цієї пари, тут же мені не давав той мудак сірий, не давав їм висидіти нормально. Зараз вільне гніздечко. Що я хотів показати, це ось цю ще. Дивіться, у мене який вийшов. Дивіться, який у мене вийшов голубеньонок. Ну цей, що це за масть? Це щось буре чи щось таке. Чорнильний, мабуть. Оцей, бачите, чорнильний, це їхній брат, але на рік старший. Ну, от я думаю, щось схоже, мабуть. Оце щось схоже. Білохвостий, ну щось там світлий. А ось другий, я хотів другого вам більше показати. А другий вийшов суцільний, тобто сплошний. Суцільний, дивіться, який, червоний. Червоний суцільний. У мене тут, ну, я, короче, на, нарозводжу скоро масть, що сам фігею від них. Вообще, бачите, який? Вон, хвостик ще. Суцільний повністю, ніякої помарочки. Ой, ти давай свої какульки не это.
Не топчись по ним. Вон красунчик якийсь. Це, це з-під Тайсона. Тайсон же ж батько, мати рижиряба. І ось він такого червоного дали. Ну, я такий темний, да, такий темний червоний. Можливо, він теж буде схожий на цього, ну, можливо. Але у цього всередині, всередині, по-моєму, дві, щось таке, не пам'ятаю, чи три. Класний льотчик, сидить на яйцях зараз. А цей, а цей суцільний. Ось в цьому. Цікаві, цікаві. Цікаві голубенята. А що тут стали? Чи я їх злякав? А, я їх злякав. Бо я думаю, чого це вони тут не сидять на яйцях. Ладно. Ладно, ладно. Це кривоніс сидить. У нього, у нього біл, е, один голубеньонок. Він сам білохвостий, теж чекав від нього білохвостих, але він дав суцільного. Дав суцільного. Ну, мати, голубка в нього суцільна. Що тут? Тут теж у нас пара п'ятдесят другий з сімдесят дев'ятого тут пара суцільних і теж. Там десь дитинка сховалася. Покажи, вже спригує з гнізда, в гніздечко вона, ось вона. Ну, сивий, сивий голубеньонок. І батьки сиві. Вже будуть, ось уже гудять вже на другу кладку. Ну, я думаю, ага, оці ж. Я маленьким їх показував, бачите, які вже вони. Ось батько сидить вже на яйцях. Злякався трохи батько. Е, і ось а, кримачка у них, кримачка чумаза темна, у них шоста голубонька. Ось два таких, вони сиво-кримські будуть. Ну, трохи посвітлішають, але класна мазь, мені така мазь подобається. Вони не будуть дуже світлими, я так думаю, вони такі більш темні будуть. Більш темні, вони однакові просто. Голубеньонка два, бачите, вони однакові. Я думаю, вони будуть такі сиво-кримські на темну мазь, такі більш. Так, ну тут, тут яйця, одна підкладушка лежить, я колись показував, що вони викинули. І тут теж. Так, ну ладно, бо я щось їх тут, коротше, розворушив. І їм, я, і їм тут не подобається ця фігня. Ось мої. Ой, ти куди пішов? Рано тобі ще не виходив. Мій інь-янь пішов. Два от чорних. І два білих. Вони так десь приблизно одного віку. Ну, можливо, чорні трохи молодші там на пару днів. Але Але вони так одночасно злетіли, і так от я якось позиціоную якось от, одночасно. І ще чорний вон є, дві одна. Бачите, чорний дві одна. Класний голубеньонок такий. До речі, голубеньонок, я зараз його спіймаю. Блін, білого. Не хочу, щоб він виходив. Зараз я його спробую. Спробую. Та він ж схоже, що намилився вже. Заходь, давай. Бо не хочу, щоб виходили. Е, ран... Куди? А він, а він вже наверх дивиться. О, давай, давай. Бо коли вони рано виходять, потім і ти, і тобі рано ще. Давай. Вони потім сидять там до вечора, пропускають їжу, все пропускають вони. Всьому свій час. Всьому свій час. Я хочу вам цього показати. Довольно такий крупний голубеньонок. Я от, я й не помічав, я його сьогодні, я чистив голубів і спіймав його, і перепускав його. Думаю, ого, нічого собі. Думаю, а що ж ти такий? Та йо, ти ж, ну вон, дивіться. Там хочу перепустити. Вони вже малі, блін, не спіймаєш їх. Та подивись тут на нього. Я хотів вам його показати. Дивіться, який воно. Дві одна голубеньонок, і він такий. Вон, на перельоті зараз. Такий здоровий, важкий поки що. Ну, важкий, то він жирненький, то годує його добре, батько. То таке. То справа наживна. Так, давайте я вас, голубник, позаганяю назад. А ви вже самі, коли захочете, то виходьте, бо я їх повиганяв. Якби вони... Чому я не хотів, щоб білий? Бо вони, по суті, не виходили ж самі. Я їх, я їх налякав, вони вискочили, а потім вони... Вон ти, чорний. Дві одна, красунчик. Ну все, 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 я пішов. Їм не подобається тут, коли я тут у них шухарю. Все, всім пока, до нових зустрічей.